Вітаю, друзі, на каналі Flora Dom. Давайте поговоримо про штучні квіти. Які ж ці тюльпани гарні, але вони штучні. Давайте спочатку переваги. Перевагами штучних квітів є, безумовно, відсутність алергії. Вони не мають запаху, нічого, що може викликати алергію. Друге, вони можуть стояти у вас в квартирі тривалий час. Це економить ваші ресурси. Також перевагою є легкість у догляді. Їм не обов'язково підливати водичку постійно чи щось іще. Також безумовною перевагою є те, що вони безпечні для тварин, для дітей, їх навіть якщо погризуть, все буде добре. Однак тут вже починаються і недоліки. Матеріали, з яких виготовлені штучні квіти, можуть бути різні за своїми якістю та складом, тому вони можуть бути або неекологічні під час виробництва, або, знову ж таки, токсичні, якщо їх хтось буде гризти. Далі вони збирають пил, якщо їх не мити. І це теж може алергікам не дуже підходити. Ну і для декого вони не створюють такої справжньої живої атмосфери. Ось так, є плюси і мінуси. Як ви бачите цю ситуацію? Чи подобаються вам квіти, чи використовуєте ви їх у своєму інтер'єрі? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І чи подобаються вам такі. Ставте лайк.